Всім привіт! Сьогодні хочу ось таку штучку придбанням своїм показати. Це Terra Incognita Poncho, дощовик. По-нашому, як то кажуть, бо ця штучка просто прям врятувала. Бо я раніше користувався звичайними там поліетиленами, але коли от просто почав шукати професійний класний дощовик пончо, то обрав от Terra Incognita. По порядочку, вага 300 грамів. В складеному стані 16 на 10, в залежності від розміру. Там є два розміри, можете подивитися тут. Собі я брав L, XL, а дружині взяв SM. Тобто можете роздивлятися, якщо ви берете поменше людинка, то можна брати SM. Хоча майже що той, що той на мене налізе і буде нормально. Переваги саме цього дощовику. Ну, 3000 мм у нього супротив дощу, це дуже круто. І я от перед тим, як його взяти, поїхав, потрапив в дощ безпосередньо в горах, і він мене врятував, я не намок повністю. Далі сумочка зручна, можна десь там причепити або покласти. Раз. З переваг по порядочку є капюшон. Капюшон регулюється ззаду на затилку. Якщо треба, щоб не налазив на лоба, то можна тут підрегулювати. Це дуже прикольно. Далі є блискавка і вітрозахисна планка. Такі утяжка на капюшоні. Зараз я одягну і покажу фоточки, але поки що хочу показати вам так. У нього в задній частині тут є схована така, можна як накидка використовувати, а можна ось тут є на блискавці штучка, яка дозволяє сюди поміщати рюкзак розміром до 100 літрів, об'ємом, тобто дуже легко. Виглядає як горб величезний, але рятувати речі то важливіше. Я потрапив, коли під дощ, я був в класному наплічнику на 65 літрів, правда, хоча тут до 100 літрів, дуже класно. Зараз фоточки покажу. Є петелечка, щоб його сохнути, повішати, дуже зручно. Точно так же закривається, планочка опускається і блискавку майже не видно. Тобто можна використовувати як звичайну накидку. Ось так він виглядає, він дуже просторний. Ось ззаді наплічник. Я зараз світлиночки покажу більш детальні, у мене є прямо з походу. Блискавка закрились, збільшили, зменшили капюшон. Якщо треба, є утяжка.
Все. Ось така от штучка. І ще додатково в нижній частині, не можу відійти показати, є штука, яка дозволяє соєдиняти і будуть такі, знаєте, на кшталт штанів. Зараз покажу, щоб воно не розповзалось. <laughs> Ось така от класний дощовичок пончо Terra Incognita. Я протестував його в дуже сильний дощ, був з наплічником, все сухе, дуже зручно. При необхідності руки можна сховати, хоча то мені не принципово. Тому класно, дякую за увагу. Кому сподобався, беріть. Повторюю, 3000 мм у нього терпімість до дощу, як то скажуть. Тобто він <laughs> майже що промокнути, я не знаю, що втопити треба чи що. Ну, така класна штука. Тому я дуже про це давно мріяв і радий такому придбанню. Виконан дуже якісно. Всередині шви всі проклеєні додатково. Ну і завдяки тому, що він балахоністий, тобто у нього більш-менш гуляє вітер. Тому так, звісно, що він не дихає, але він не повинен дихати, бо у нього <laughs> інший напрямок його захисту. Тому ось такий от дощовичок, я дуже задоволений, причому я брав собі і дружині вдвох, і нас дощик нормально застав і не завадив прогулянці. Просто йшли, обтікали, як з гуся вода. Тому класнючий, нормальний, вже перевірений точно мною Terra Incognita, сподобався. Дам посилання, де брав. Беріть, будь ласка, звертайтесь, цю штучку я на собі перевірив. Всім гарних походів і па-па!